У найпростішому розумінні повернення до жертовника стосується практичних результатів спілкування з Господом. Ми служимо Богові, який завжди закликає нас до ближчих, глибших і змістовніших стосунків із Ним. Як люди, створені за образом і подобою Божою, ми відчуваємо прагнення, тяжіння пізнати нашого Творця, пізнати Його любов і бачити її у світі навколо нас. Це нездоланне тяжіння виникає у відповідь на Божу любов, і ми можемо бачити її на кожній сторінці Біблії, Його написаного слова. Найвідоміший вірш, який особливо запам'ятався людству в усьому світі, записаний в Євангелії від Івана 3:16. «Бо так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне». Ця мова дивовижної любові досягла найвіддаленіших куточків землі, оскільки в Богові любов реальна. Повернення до жертовника закликає пізнати цю любов у спілкуванні з Господом. Отже, про що йдеться у поверненні до жертовника? Про який жертовник ми говоримо? Простими словами, повернення до жертовника – це заклик до окремих людей, сімей, спільнот і церков повернутися до Бога. Це заклик до того, щоб бути народом, відданим молитві та поклонінню Йому. Повертаючись до жертовника, ми згадуємо про абсолютну відданість, посвяченість і благодать Ісуса. Ми повертаємо контроль над нашим духовним життям і більше не миримося із апатією в поклонінні та усвідомленні істини. Повернення до жертовника ґрунтується на 7 принципах. Перше. Приходь до Ісуса таким, яким ти є. Друге. Шануй Ісуса як Господа. Третє. Дізнавайся про Ісуса у Його слові та молитві. Четверте. Щоденно отримуй нове хрещення Святим Духом. П'яте. Проявляй жертовну любов до своєї сім'ї. Шосте. Навертай учнів до Ісуса. І сьоме. Живи місією, даною Богом. Ісус запрошує вас кожного дня приходити до Нього, до жертовника, такими, якими ви є. У роботах Елен Вайт ми читаємо: якщо ти прийдеш до Ісуса зараз з каяттям душі, Він прийме тебе таким, яким ти є, грішним і забрудненим. Він візьме твої гріхи, Він дасть тобі свою власну праведність. Тобі потрібно дивитись на Нього та вірити в Нього як у свого особистого Спасителя, Агнця Божого, який бере на себе гріхи світу. Приходь до Ісуса з вірою, з простотою дитини. Віддайся повністю, і ти знаєш Його слова. Того, хто приходить до мене, я не вижену геть. Прийнявши Христа щирою вірою, ти отримаєш усе небо із цим дорогоцінним даром. Так, повернення до жертовника закликає приходити до Ісуса щодня такими, якими ви є. Нам необхідне зосереджене та неквапливе спілкування з Богом через молитву, вивчення Біблії та участь у місії церкви. Це спілкування, що змінює характер, має бути пріоритетом у житті учня Ісуса, який відповідає на Божий заклик. Нам необхідне повернення до Ісуса, повернення до Біблії.
Чи бажаєте ви попросити Бога послати свого Святого Духа, щоб Він навчав вас Божого Слова змістовно та по-новому, так щоб любов Спасителя по-справжньому завоювала ваше серце, і ви щиро полюбили псалом «Все віддам я для Ісуса»? Чи бажаєте ви повернутися до жертовника?